А зараз переходимо до регіональних новин. В Києві 22 травня відкрили велотрек, і якщо ви знайдете час туди прийти, дійсно неймовірна зараз стала територія. Людей з велосипедами велика купа. Тільки спортсмени мають змогу тренуватися на велотреці, але навколо багато людей саме з велосипедами. Це вже стає такою велоточкою міста. Тому я не могла не звернути увагу на те, що відбувається з мототреком у Галичі. Про цю ситуацію пише газета «Галицьке слово» та інформаційний сайт «Ліхтарі Галицькі». І зараз з нами на зв'язку знаходиться головний редактор газети «Галицьке слово» Володимир Теслюк. Володимир, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Тетяно.
В Києві велотрек, в Галичі мототрек, але мототрек, щодо якого точаться суперечки. Чи має він у вас на Галич-горі там бути? Тому що хлопці, які полюбляють гул моторів, вони кажуть, так, ми хочемо тут кататися. А люди, які живуть поруч, вони кажуть, нам це не подобається. Скажіть, будь ласка, знаю, що це питання виносилося на порядок денний сесії міської ради. Чим ситуація закінчилася?
Так, Тетяно, сьогодні якраз розглядалося це питання на черговій сесії міської ради. Питання надто гаряче обговорювалося, тому що були представники і вулиці, яка межує практично, знаходиться в безпосередній близькості до мототреку, і депутати міської ради. І в кінцевому результаті було прийнято рішення залишити попереднє рішення міської ради без зміни, однак депутати доповнили його кількома пунктами, зокрема зобов'язали засновників спортивного клубу встановити шумозахисний бар'єр зі сторони житлового масиву, встановити огорожу навколо мототреку, облаштувати майданчик для заняття пляжним волейболом тощо. Ось таке от рішення. Активісти і мешканці вулиці почуваються ображеними, непочутими, однак не збираються здаватися і кажуть, що будуть вдаватися до інших заходів, будуть звертатися до вищих органів, щоб все-таки винести десь мототрек за межі міста.
Все-таки людям цього не хочеться. А ви скажіть, будь ласка, у вас є мотоцикл чи немає?
<laughs> Зараз на даний час немає, раніше був.
Володимире, ви головний редактор газети, звичайно, ви особа, яка має бути не зацікавленою в цій ситуації. Між тим, скажіть, будь ласка, чи дійсно завдають шкоди хлопці з мотоциклами? Я розумію, як тих людей, які живуть поруч, як і тих людей, які я хочу, щоб рухалися, щоб мали своє конкретне місце, тому що це ціла субкультура. Я зараз в захваті від того, що відбувається навколо київського велотреку. Як люди радіють, просто приходять туди гуляти, спостерігати за тими, хто полюбляє рух і швидкість. Скажіть мені, будь ласка.
Так, звичайно, Тетяно, ми намагаємося займати нейтральну позицію, оскільки ми засіб масової інформації, який повинен висвітлювати думки і однієї, і другої сторони. Звичайно, ми за те, щоб в Галичі розвивався спорт, щоб розвивалися отакі от, власне, екстремальні види спорту, щоб було молоді куди піти і, як то кажуть, ну, це видовищний вид спорту. Але з іншого боку, розуміємо і мешканців, будинки, які знаходяться ну, 150-200 метрів від мототреку. І крім цього, є ще одна проблема. Приблизно на такій ж відстані знаходиться центральна районна лікарня, де є і хірургічне відділення, реанімаційне.
Ага.
Так, і сьогодні якраз головний лікар на сесії був присутній, і він звернув увагу на це. Ну, він каже, що навіть вже при цих початкових тренуваннях хворі десь відчувають вже дискомфорт, тим більше з 2 до 4 години дня у них тихий час, сонний.
Оце вже ситуація, так.
І так, от в цьому десь є трошечки проблема. Ну, сподіваємося, що засновники дотримують слова і все-таки встановлять цей шумозахисний бар'єр. Можливо, він дійсно зіграє позитивну...
Володимире, а ще скажіть, будь ласка, ви аналізували ситуацію? Мототреків в Україні, їх взагалі скільки? Вони є десь, окрім Галича?
Я не можу сказати точно, скільки їх є, але ми аналізували ситуацію по інших районних центрах, по інших містах. Ну, є найближче до населеного, до помешкань людей, десь на відстані 450 метрів, не ближче.
Угу.
А у нас проводили заміри, санепідемстанція приїжджала і проводила заміри цього якраз шумового ефекту.
Угу.
За нормами він не повинен перевищувати 55 децибелів.
Так.
Сказали спеціалісти, що згідно їхніх замірів цей шум становить на сьогоднішній день 53 децибели, 50, а ближче до лікарні 54.
Тобто не перевищує, да?
Прошу.
Угу. Тобто не перевищує норму.
Не перевищує норму, але практично межує з допустимою нормою.
Зрозуміло. Дякую вам, Володимире, що вийшли до нас на зв'язок. Якщо зараз хтось скаже, навіщо було говорити з головним редактором газети «Галицьке слово» Володимиром Теслюком про мототрек, шановні, напишіть мені, будь ласка, чи є мототрек в вашому місті. От я можу написати, в Києві є велотрек. Мототрек, напишіть мені, де ви знаєте, він існує, і щоб так от громада активно брала участь в обговоренні. Нехай існують суперечності, між тим, можливо, буде мототрек. Зараз новини в нашій студії, а потім авто. Швидкісна тема продовжиться, тому що будемо говорити про нерозмитнення авто.